Всім доброго дня! Цей ролик я знімаю для каналу Exist точка ua. Сьогодні я на цьому автомобілі Kia Magentis дві тисячі восьмого року буду міняти сайлентблок заднього поперечного важеля. Ось так виглядає сайлентблок C T R, придбаний на Exist, C V K H сто двадцять дев'ять. На самому сайлентблоці маркування із оригінального каталогу Kia п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят шість два G нуль нуль. Так виглядає. Написано, що зроблено в Кореї. Е, міняти планую, не знімаючи важеля. Планую, не знімаючи важеля з машини, за допомогою шпильки на дванадцять і двох головок. Це на двадцять чотири, це на тридцять два. Сюди буду впресовувати, він сюди входить всю головку, а цією головкою давити. Ось так за допомогою шпильки. Поставив машину на ось такі підставки, щоб можна було під неї залізти. Ось наш задній поперечний важель. Ось тут всередині встановлений наш сайлентблок, який ми плануємо міняти. Е, оце, е, гвинт цей, це регулювальний гвинт з ексцентриковою, е, шляпкою, за допомогою якого відбувається регулювання виліту, е, заднього колеса. Тому тут, е, бажано ми запам'ятаємо, як воно стояло, це регулювання, в якому положенні знаходився цей гвинт. От, е, з іншого боку тут, е, шайба з серповидним ви-, вирізом має бути. Тому тут, ну, важливо, щоб потім не робити розвал-сход, е, ну, цей болт, е, гвинт встановити в таке ж положення, як він і був. А з іншого боку цього важеля знаходиться, ну, ось вона, така шарова опора, яка запресована, е, ну, що тут ступиться. Е, немає ніякого бажання її випресовувати, тому спробую за допомогою шпильки замінити цей сайлентблок тут, е, прямо на місці. Щас, е, відкручую цю гайку.
Попередньо тут чищу і наношу мітку, де буде, ну, в якому положенні стоїть цей гвинт. Потім буду його розкручувати. Ось так виглядає шляпка цього регулювального винта, коли її почистив. Ось тут є на посадочному місці, на самому е, риска, є риски на самій шляпці гвинта отут. Одна, друга, третя. І запам'ятаємо, і тут я намагався нацарапати, ну тут погано видно, ну я для себе запам'ятав, як він стояв. Ось так от стояв, тому зараз відкручую і висвободжаю, ну, край цього важеля і намагаюсь пресувати. Ага. Дуже важко йде.
Мабуть, через те, що в цьому гвинті є там виріз для того, щоб шайба фіксувалася. Туди по цьому вирізу заходить вода і там, мабуть, ржавіє. Тому вони найбільш часто, ці болти, ржавіють і не відкручуються. Я все ж таки спробую його відкрутити. То міняти мені його нічим.
Так. Гайку відкрутили. Ну, схоже за все, що болт застряг у втулці сайлентблока і не хоче з неї виходити. Тому зараз пробуємо туди підпшикати ВДшки. Яка проблема? Сайлентблок має дуже маленькі зазори з цим болтом, для того, щоб міг он, ну, коли гвинт крутять туди-сюди, щоб сайлентблок регулювався, щоб не було тут люфту між болтом і сайлентблоком. Тому тут, коли попадає сюди вода, бруд, оце все закисає, за п'ятнадцять років його не вибити. Два варіанти: або різати самого гвинта цього ексцентрика. Я його залив ведешкою і зараз намагаюся вибити перфоратором в ударному режимі. Ось так. Готово. Оп. Є.
Друга спроба. Під машиною не зовсім вдалося, важко крутити. Шайби почали зминатися. Сьогодні ще міняв ушастого сайлентблока і зняв продольний рычаг. Ну і зараз тут трохи зручніше. Зараз намагаюся просувати за той же схемою, що і вчора. Дві головки, шпілька, кручу. Взяв ключі подовше, продовжую крутити, начебто пішов сайлентблок.
Кручу трохи вперед, трохи назад. Так, ну ось. Десь він вже на міліметри на три вийшов. Думаю, що далі буде вже легше, тому що не буде закусувати е, головки. Це вже сайлентблок в цю головку. Ця головка вийшла вже е, у важель, тому е, має йти далі легше. Так, мабуть, усе. Все. Для запресовування візьму дві такі шайби. Так, щоб е, кромка ця не облізувалася і головкою, головку не перекошувала. Дві шайби і оцю велику. Ось так. Так, оцим буду, оцим буду давити. Ось так.
Ну, майже запресував, ось уже он майже зайшов, трохи лишилося тут десь ще міліметрів п'ять має вийти внутрішня втулка. Зараз ставлю сюди так от головку, шайбу і кручу далі. Все, докрутив, все, запресовано. Вставив розвальний болт. Ретельно тут мажу все літолом, щоб наступного разу так не возитися, якщо доведеться сюди лізти. Шайба з таким от отвором вставив звичайна шайба і закручу гайку.
Так. Трохи підзатягнув. Шайба має попасти. Ось тут є для неї теж місце, куди вона садиться. Шайба, коли е, крутиш болт, вона обертається разом з болтом і е, забезпечує е, невеликий рух е, важеля цього вправо-вліво для регулювання розвалу колеса. Тому зараз я виставлю, е, там є на болту з цього боку мітки. Е, я виставлю в таке ж положення, яке він стояв до того, як я почав міняти сайлентблока. І в такому положенні тримаю головку болта, затягую гайку. Так, все. Дякую за перегляд.